Всім доброго дня! Якщо у вас є багато кропу, цибулі, чесничок молодий, петрушечка, ну, в основному зелень зараз у всіх є. Значить, в попередніх відео я показувала, що ми з ним робимо. Ми ріжемо, помили, порізали, помили, посушили, порізали. Потім взяли трошки солі, переблендерили і зробили отаку, ось бачите, я ще зверху солькою присипала. Такі от баночки у всіх є, з крем-сира, з гірчички. А це спеціально, от я, щоб ви побачили, яке воно виходить. І замість солі потім просто кидаєте супчик, в картошечку молоду, там, ложечку оцих таких вже приправ. Займає дуже мало місця. Можете олійкою полити, воно як консервант буде. Можете не олійкою, значить.